Життя у вихорі танцю. У Коломиї відбувся ювілейний творчий вечір заслуженого працівника культури України, художнього керівника народного ансамблю танцю «Покуття» Дани Демків. Відомий балетмейстер відзначила поважне 85-річчя, також виповнилося 60 років її сценічної і творчої діяльності та 50 літ із дня заснування колективу «Покуття». На свято зійшлися шанувальники творчості відомої та знаної землячки, леді ордена княгині Ольги третього ступеня, почесного громадянина Коломиї. Традиційно було багато добрих слів, привітань, квітів і, звичайно ж, запальні танці від всесвітньо відомого «Покуття». Героїня свята у гримерній. Потрапити до неї складно, бо охочих привітати Дану Демків багато. Попри це, для кожного вона знаходить хвилину. Питаємо, чим пишається відома коломиянка, підходячи до такого поважного ювілею? Звісно ж, своїми учнями.
Дуже приємно, коли сьогодні з'їхалися з Києва багато. З Чернівець, з Франківська, зі Львова, з Калуша, з Польщі, і який приїжджає і тут зараз танцює спеціально. Ви знаєте, оце покоління, це золоте покоління, яке виховала, ну, один балетмейстер в Канаді оце приїде, другий балетмейстер в Болгарії, в Софії, лауреати конкурсу всесоюзну тоді було. Тепер в залі сидять дві медалістки золоті по бальних танцях, другий випуск, вони в залі будуть сидіти. В Києві Люба Одинська по світу роз'їжджає, лауреат міжнародних конкурсів по бальних танцях. В Канаді за рубежом ті, то вони по народних танцях.
І цей список ще можна продовжувати, але пані Дана переконана, найважливіше, що намагалася, це прищепити любов до рідного, а саме до традицій, обрядів та історії краю.
І саме головне, що коли я привозила із села зразки одягу і ми шили, або готові, ви сьогодні побачите на сцені, то ви знаєте, що кожна хотіла в той одяг надіти. Вони пишались, особливо як надівали кокетку танець, особливо гордиянку чи поважні гості, головне, між собою торгувалися. Ні, я буду той танець, а ти той. Бо їм приємно. А знаєте, як приємно, що молодь цінить наше рідне. Отут нам основне. І так хочеться, щоб наші педагоги, наші балетмейстери, наші керівники от прививали любов не тільки зуміти крок вперед, крок назад, а щоб прививали їм любов якраз оцю цінність нашої історії, нашої літератури, особливо, якщо вони працюють в мистецтві, щоб прививали любов до мистецтва.
Не тільки Покуття, так і Гуцульщина, і взагалі Україна дуже багата на свій такий різнобарвний, надзвичайно оригінальний і цікавий фольклор. В цих всіх піснях, в танцях, в легендах народ виражав свою душу, своє прагнення, свої сподівання, свою любов. Це невичерпна криниця, яку тільки, я кажу, треба збирати, черпати, давати йому нове сценічне життя і нове народження.
Цього разу Дана Демків не керувала процесом за кулісами. Як поважну гостю її запросили до зали, і вона змогла нарешті побути у ролі глядача.
Чи Василина якась отрута, чи може справді ви знахарі?
Саме за таку патріотичну завзятість впродовж вечора дякували присутні премію прикарпатського танцю Дані Демків. Грамотами вітали представники міської влади та громадськість. Від обласної влади приїхав шанувати ювілярку начальник управління культури облдержадміністрації Володимир Федорак.
Я знаю цей колектив не перший рік, знаю, як один одного люблять, шанують, поважають, бо так було закладено батьками, так це робила і робить пані Дана Демків, тому що вона справді митець і людина з високої літери. Привітаємо її!
В одному із інтерв'ю, коли в Дани Петрівни спитали, що допомагає їй впродовж такого тривалого часу перебувати безперечно попереду всього хореографічного товариства України, вона сказала три речі. Перше – це любов. Любов до тої справи, яку вона робить.
Це вимогливість. Вимогливість в першу чергу до себе, вимогливість до тих людей, з якими вона працює. І третє – це напористість, тому що без напористості, без впертості в певному розумінні важко зробити щось важливе.
Велика дяка, низький поклін за вашу любов до рідної землі, за ваш патріотизм, сподвижництво на ниві мистецтва, тому що вся ця любов через хореографічні рухи, через мову танцю ви виклали і популяризували на сценах нашої землі і за кордоном. Ви підняли цей танець і наші народні традиції на такий високий професійний рівень, що вам справді вклонялися великі сцени різних континентів нашої планети.
Дана Петрівна, вище було сказано вже, ще в 90-х роках була удостоєна високого звання в просвіті, це почесний член Коломийського міськрайонного товариства «Просвіта». Тому, що тією великою культурно-просвітницькою роботою вона цього звання заслужила, і вона несе ту культуру між нас, між людей. Її мистецтво доступне кожному.
Привітав ювілярку і коломийський гурт «Дзвони».
Пройшло багато часу з того, як ми вас знаємо. І мене завжди дивувало те, що як може в одній людині закумулюватись стільки позитивної енергії, скільки доброти, скільки людяності, стільки щирості.
Вітали Дану Демків з ювілеєм її учні, які продовжують добрі традиції у рідному краї.
Про таких людей, як ви, говорять цілована Господом, відзначена. Вас Господь нагородив всіма найкращими якостями і надзвичайним талантом. Ви втілення української душі. Ви чиста, ви красива, ви горда.
Ви непідступна, ви незрадлива, ви не підвладна ні часу, ні світові.
Я як представник Калущини, представник сім'ї Гордієнків, хочу привітати вас з таким красивим ювілеєм. Найщиріші, найсердечніші привітання від мами Миросі, від Тараса з сім'єю. Вони з нами душею і серцем. Дана Петрівна, ви ж не просто Дана Петрівна, ви друга мама моя.
Я горджуся, Дана Петрівна, тим, що я мала змогу доторкнутися до вашого мистецтва. Мрію, намагаюсь бути схожою на вас. Я думаю, що я не одна в своєму бажанні. Але знайти, бути такою, як ви, мені здається, це дуже недосяжна ціль.
Того вечора впродовж 3 годин у залі Народного дому лунало багато добрих слів, привітань, було безліч квітів і, звичайно ж, запальні танці від всесвітньо відомого «Покуття».
Газди, до середини нашого Старовіцького затанцюємо! Наймолоді видять, як поважні гості на весіллю гуляють.